Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Щоб підготувати організм до навантаження, що нам потрібно? Так, звичайно, розминка.
Вправа ракета. Складіть руки для запуску ракети. Стискаємо вуха, тягнемося на носочках, тягнемося. Молодці. Щоб була гарна постава, виконуємо вправу чапля. Руки в сторони, підіймаємо ніжку, зігнуту в колінах. Носочку тягнемо вниз, спинку тримаємо рівно. Наступна вправа каченята. Ходьба гусиним кроком. Не забувайте тримати спинку рівно. Наступна вправа пантера, ходьба на руках та ногах. Піднявши вгору тулуб, намагаємося випрямити ніжки, намагаємося випрямити. Так, пантера. А тепер паучок. Піднімаємо животик вгору, ідучи на руках. Чудово! Тепер повітряний батл. Тренуємо сердечка та покращуємо роботу легенів. Для цього нам потрібен звичайний пакет. Перше завдання – ловимо повітря. Ловимо пакетом повітря, тримаючи пакетик за ручки. Намагаємося набрати в нього багато повітря. Ой, молодці! А тепер вдихаємо всередину повітря і ловимо пакет. Наступне завдання – вдихаємо в пакетик повітря і плескаємо під коліном, доки він летить. Отак. Доки летить пакетик, зробимо на іншу вправу. Отак. І піймали пакетик. Молодці. Пропонуємо пограти з вашими улюбленими іграшками. Треба їх швидко перенести з одного міста в інше, доки летить пакетик. Тренуємо швидкість та граємось разом. Оце так швидкість. А тепер те треба перекласти іграшки, не допомагаючи руками. Спосіб оберіть самі. Отак. Молодці, дітки, ви були сьогодні спритними, швидкими, уважними. До нових зустрічей!